Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України комунальне підприємство «ЖУК» не припиняло свою роботу у Лозовій. Про це розповів директор підприємства Володимир Бреус.
Роботу комунального нашого підприємства можна оцінити щодня, вийшовши у двір наших будинків, що коли прибрано, коли все працює, то значить і наше комунальне підприємство працює.
Ситуація на підприємстві була складною, бо трьох фахівців мобілізували, взяти людей на їхні місця житлово-управляюча компанія не могла, а заробітну плату виплачувала справно. Через це виникали фінансові складнощі. Згодом це урегулювали на рівні держави, і комунальне підприємство змогло працевлаштувати нових людей на тимчасові місця.
І ми взяли людей, і вони стали виконувати ці функції. Крім того, побільшало переселенців у місті Лозова. Це велика біда для людей. В той же час із кадровим потенціалом і політикою нашої держави це дало нам змогу залучити переселенців до роботи. На даний момент у нас працює 4 переселенця, і як на завтра ще повинна вийти ще одна двірник, ще одна переселенець.
Щодо рівня проплат від населення Володимир Бреус зазначив, у березні отримували тільки 30% сплат, в той час, як до війни показник перевищував 90%. В скрутні часи комунальників підтримало місто.
Тільки дякувати підходу, скажу, підходу міста, а саме міської влади, особисто голови міської ради Зеленського Сергія Володимировича, тому що ми б в той час, коли зовсім не було проплат, ми б не змогли надавати послуги ці. І завдяки тільки підтримки в той час місту ми змогли і надавати послуги, і виплачувати людям заробітну плату.
На даний час платежі почали збільшуватися. Працівники підприємства за ці кошти виконують сезонні роботи, готують дахи, виконують будівельні роботи навколо будинків. Чималий ресурс задіяний на те, щоб допомогти людям ліквідувати наслідки руйнувань та пошкоджень після ракетних обстрілів. Володимир Бреус звернувся до населення з проханням за можливості сплачувати за послуги житлово-управляючої компанії, щоб бачити результат їхньої роботи.